Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Міністерство цифрової трансформації України відзвітувало про передачу Силам оборони великої партії дронів. Про це міністерство повідомило у своїх соціальних мережах. Українським військовим передали тисячу сімсот сорок безпілотників в рамках проєкту «Армія дронів». Повідомляється, що передаються дрони українського та іноземного виробництва. Військові отримали українські ударні мультикоптери «Вампір», еф пі ві-дрони «Фенікс» та різні інші Б П Л А. Також були передані секретні дрони, які вже довели свою ефективність. Міністерство оборони Фінляндії передало українським військовим гармати калібру сто тридцять міліметрів. Кадри застосування цих гармат в Україні показали військові аналітики. Офіційно не розголошується, скільки Фінляндія їх передала Україні. Відомо, що у дві тисячі шістнадцятому році тридцять шість гаубиць ще перебували на озброєнні, які виведені з бойової служби у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Максимальна дальність стрільби цією гаубицею звичайними осколково-фугасними снарядами понад двадцять сім кілометрів. Активно-реактивні боєприпаси вражають цілі на відстані тридцять сім кілометрів. Українська компанія завершила приймально-здавальні випробування чергової партії сто двадцятиміліметрових мінометів для потреб Збройних сил України. Про це заявила прес-служба компанії. Сьогодні міномети від цієї компанії стоять на озброєнні найрізноманітніших підрозділів Сил оборони України. Випробування для контролю якості проходить кожен новий міномет. Станом на кінець серпня дві тисячі двадцять третього року українська компанія виготовила та поставила військовим понад шістсот мінометів різних калібрів. Військово-морські сили Збройних сил Литви передали Україні комплекти радіолокаційного обладнання. У Міністерстві оборони Литви розповіли, що комплекти передали Військово-морським силам України. Комплекти радіолокаційного обладнання призначені для забезпечення морського спостереження та розвитку здатності розуміти морське середовище. Це обладнання відправлено з урахуванням потреб В М С України. Антимонопольна установа уряду Німеччини дала дозвіл німецькому концерну на створення спільного підприємства в Україні у партнерстві з державною компанією «Українська оборонна промисловість». Українська оборонна промисловість налічує шістдесят сім тисяч працівників. Спільне підприємство проводитиме діяльність в сфері сервісного обслуговування, складання, виробництва та розробки військової техніки в Україні. Українська компанія веде перемовини з американською компанією щодо можливості у стислі терміни поставити до Збройних сил України бойову машину піхоти «Аскод».
Крім того, також розглядається питання якнайшвидшої організації виробництва та обслуговування цієї бронетехніки в Україні, про це повідомив директор української компанії. Спеціалісти української компанії вже ознайомилися з виробництвом цієї Б М П. Водночас українські військові протестували бойову машину піхоти «ASCOD». На забезпечення в Збройних силах України поставлено п'ять зразків бойових балістичних шоломів. Про це розповіли у Центральному управлінні розвитку матеріального забезпечення Збройних сил України. Кожна з моделей шоломів пройшла військові випробування в підрозділах Збройних сил України. Оборонне відомство показало фото двох типів шоломів повнорозмірного та з високою обрізкою. Дані шоломи першого класу захисту повинні витримувати п'ять пострілів кулею дев'ять міліметрів. В шоломі є бічні рейлінги та фронтальне кріплення для тепловізорів та іншого обладнання. Державна компанія оголосила про запуск ще п'яти нових свердловин з додатковим видобутком п'ятсот тисяч кубометрів газу на добу, чотири з п'яти свердловин пробурені на старих родовищах. Як зазначили у компанії, щоб досягти наших цілей з нарощення видобутку, ми комбінуємо, використовуємо сучасні технології для відкриття нових покладів на вже виснажених родовищах. У компанії додали, що з початку року ввели в експлуатацію п'ятдесят вісім нових газових свердловин із сумарним середньодобовим дебітом п'ять мільйонів триста тисяч кубометрів природного газу. Із січня по серпень дві тисячі двадцять третього року український автопарк поповнили тисячу сімсот шістдесят сім автобусів та мікроавтобусів. Це на двадцять вісім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року, про це повідомляє Укравтопром. Зазначається, що кількість нової техніки в цьому обсязі становила тисячу дев'яносто чотири одиниці, а це плюс сто тридцять п'ять відсотків. Найчастіше у звітному періоді серед нового автотранспорту вперше реєстрували Citroën, після якого йдуть дві українські марки. Українська компанія розпочинає сезон експорту яблук вже цього тижня. Підприємство відвантажує перші контейнери до Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Компанія має шістсот гектарів плодових садів і плодовий розсадник, у якому щорічно виробляється вісімсот тисяч саджанців. Загалом компанія експортує і власну продукцію переробки фруктів. Серед покупців є навіть торгові мережі Сполучених Штатів Америки. Україна та Сполучені Штати Америки підписали меморандум щодо взаєморозуміння і співпрацю для стійкості енергосистеми. Угода передбачає, що Україна отримає п'ятсот двадцять два мільйона доларів на зміцнення енергосистеми.
Угода передбачає співпрацю з метою покращення стійкості енергетичної системи України, зокрема шляхом відновлення критичної інфраструктури, запровадження розподіленої генерації та реформування енергетичного сектору. двадцять восьмого вересня на сесії Генеральної конференції МАГАТЕ Україну обрали членом Ради керуючих агентства. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. До складу Ради входять тридцять п'ять країн, зокрема Канада, Сполучені Штати Америки, Франція та Німеччина. Також у відомстві нагадали, що раніше Україна вже обиралася до складу Ради керуючих МАГАТЕ востаннє понад десять років тому, а саме протягом дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого років. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.